Тут хотілося б радше сказати про те, наскільки сьогодення і минуле впливають на формування єдиного культурного, інформаційного та економічного і військового простору між Балтійським та Чорним морем. Коли ми звертаємось до історії, то завжди можна знайти якісь конфліктні моменти. Причому ці конфліктні моменти, вони зараз активно задіються задля того, щоб посилити протиріччя між країнами Балто-Чорноморської співдружності. Тобто ми знаємо проблеми, які зараз існують, чи принаймні не зараз, а принаймні вже кілька десятиліть існують у Вільнюському регіоні, тобто проблеми між польською меншиною та литовською більшістю на території Литовської Республіки. Активно долучається до цих суперечок частина білоруської інтелігенції, яка заявляє, що Вільнюс – це білоруське місто, ну і так далі. Це активно стимулюється третьою стороною, тобто Москвою, ще починаючи з кінця 80-х, початку 90-х років, яка цей фактор хоче використати для посилення протиріч між Литвою, Білоруссю та Польщею. Ми знаємо ці всі історичні суперечки, які зараз тривають між українськими та польськими істориками навколо подій 40-х років на заході України, на Волині. Очевидно, що і у Польщі, і в Україні вже або сформувався, або формується поступово певний консенсус навколо цих історичних подій. Очевидно, що ці два національні консенсуси між собою не співпадають. І як показали так звані діалоги істориків протягом 90-х років, початку 2000-х, виходу з цієї проблеми на науковому рівні немає. Очевидно, що ця сфера історичних проблем, вона багато в чому є невирішуваною. Тобто ми, звичайно, можемо зібрати істориків за круглим столом, спробувати вивести якесь середнє арифметичне між їхніми поглядами на ту або іншу історичну проблему, але очевидно, що це не буде сприйматися суспільствами тих або інших країн. Тому очевидно, що нам треба більшою мірою зосередитись на сьогоденні і на майбутньому, тобто над спільними проблемами, які стоять зараз перед нашими країнами. І ці проблеми також є очевидними. Ми знаємо, що влітку, буквально в серпні місяці, Російська Федерація відновила функціонування двох авіаційних армій, там 4 та 6 з центрами в Санкт-Петербурзі та у Ростові. Ми знаємо також, що зараз до грудня місяця повинна бути сформована танкова армія в складі Західного військового округу Російської Федерації. Ну, також ми знаємо, що є подібні проблеми, пов'язані з військово-морськими базами в Балтійську та Севастополі.
Ці відомі 336 та 810 окремі бригади морської піхоти, які активно брали участь у окупації України. Деякі їхні представники брали участь у війні на сході України. І очевидно, що також однаковою мірою ці військові бази можуть загрожувати всім країнам регіону, не лише Україні, а також країнам Балтії та Центрально-Східної Європи. Зрештою, є проблеми суто економічного плану і проблеми економічної безпеки, які також є спільними. Це проблеми добудови другої черги Північного потоку, це той самий проект Південного потоку, поки що не реалізований, але який досі Росія намагається пролобіювати і проштовхнути його добудову. Ну, відповідно, треба якось на ці проблеми шукати відповіді, на ці виклики шукати відповіді, шукати якісь спільні рішення для всіх країн регіону. Тобто будувати якісь спільні енергетичні коридори, будувати спільну енергетичну систему, зрештою будувати спільну систему безпеки, координацію військових якихось підрозділів на рівні координації генеральних штабів, на рівні координації дій спецслужби, обмін інформації між розвідками наших країн. Ну і третя проблема – це проблема Білорусі. Тобто країна, яка, так би мовити, зависла між радянським минулим і поки що невизначеним майбутнім. Російська Федерація активно пропагує на території Білорусі так звану концепцію західного русизму, западного русизму, тобто яка заперечує взагалі білоруську ідентичність, саме право на існування окремої білоруської нації та етносу. І очевидно, що ця концепція є загрозою навіть для нині існуючого білоруського постсовєтського режиму. Я вже не кажу про ці плани побудови російської військово-повітряної бази, то вона планувалася в Ліді, потім в Бобруйську. Наразі білоруське керівництво відкинуло ці пропозиції, але не факт, що Росія цей проект не буде додавлювати далі. Тобто ми бачимо цілу сферу проблем, які нам треба вирішити, і бажано їх вирішувати координовано. Тобто побудову якоїсь спільної системи інформаційної безпеки, спільної системи мілітарної безпеки, спільні програми енергетичної безпеки треба будувати. Зрештою, треба будувати спільну позицію стосовно Білорусі і її майбутнього. Ну, очевидно, що саме ці питання повинні бути пріоритетними відносно різних історичних, територіальних та інших фантомних проблем, які, очевидно, ми зараз не вирішимо, і навіть науковці їх не зможуть вирішити. Дякую.